Вітаю вас, малята, і запрошую до країни математики. Весна буяє, пташки радіють, весело співають. Подивіться, як гарно навкруги. Дітки, перед вами дерева, але вони незвичайні. В них крони з геометричних фігур. Давайте порахуємо, скільки дерев. Один, два, три. Всього три дерева. Яке по порядку дерево з круглою кроною? Перше. Яке по порядку дерево з квадратною кроною? Друге. А яке по порядку дерево з трикутною кроною? Третє. Молодці! Весна буяє, весело співають птахи. Давайте порахуємо, скільки пташок на дереві з круглою формою. Одна пташка. А скільки пташок під деревом з квадратною кроною? Одна пташка. А скільки пташок праворуч дерева з трикутною кроною? Одна пташка. Дітки, давайте порахуємо, скільки всього пташок. Одна, друга, третя. Всього три пташки. А скільки дерев? Одне, друге, третє. Тобто дерев і пташок порівну по три. Молодці! Весна – це час, коли природа пробуджується. Все живе тягнеться до тепла, до сонячного світла. Земля вкрита яскравим килимом квітів. Бджілка весело літає, квітам вічка розтуляє. Каже, годі квіти спати, я прийшла медок збирати. У нас є квіти, але в них незвичайні серединки. Давайте їх назвемо. Кругла, трикутна, квадратна. Давайте допоможемо подружкам-бджілкам зібрати нектар. Визначити, на яку квітку летить бджілка, допоможуть геометричні фігури. Якщо бджілка живе в будиночку з трикутним отвіром, до якої квітки вона полетить і буде збирати нектар? Вона прилетить до квітки, у якої серединка трикутної форми.
Якщо бджілка живе в будиночку з квадратним отвором, до якої квітки вона полетить збирати нектар? Вона полетить збирати нектар до квітки з квадратною серединкою. А якщо бджілка живе в будиночку з круглим отвіром, до якої квіточки вона полетить? Вірно, до квіточки з круглою серединкою. Молодці! На квітах багато комах ховається. Дітки, хто це? Це жуки-сонечко. Треба порахувати, скільки цяточок у першого жука-сонечка. Одна, дві. Яку цифру ми поставимо? Цифру два. Давайте порахуємо, скільки цяточок у другого жука сонечка. Одна, дві, три цяточки. Яку цифру поставимо? Цифру три. Давайте порахуємо, скільки цяточок у третього жука сонечка. Одна. Одна цяточка. Яку цифру поставимо? Цифру один. Молодці, малята! Ви сьогодні добре попрацювали. До зустрічі!